4 мільйони 800 тисяч осіб? Ні. Це не населення європейської держави. Це кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні, які були вимушені покинути свої домівки, тікати від бойових дій. З 2014 року ми зіштовхнулися зі проблемою внутрішньо переміщених осіб. І на рівні державної політики давали стандарти інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади. Завжди двома головними проблемами для внутрішньо переміщених осіб були житло і робота. Це дві ключові позиції, які є дуже важливими для внутрішньо переміщених осіб. Проте зараз ми розуміємо, що кількість внутрішньо переміщених осіб, вона фактично дорівнює населенню дійсно невеличкої європейської держави. Але, що важливо, вони розкидані по усіх регіонах нашої держави. І ці люди точно не мають почуватися гостями у тих регіонах, в які вони переїхали. Вони мають ставати повноцінними членами громади, де проживають. Як ми можемо це зробити? Нещодавно, ще до початку широкомасштабного вторгнення, була прийнята стратегія щодо інтеграції внутрішньо переміщених осіб, де визначалися середньострокові цілі, як ми можемо це зробити. Зараз має Кабінет міністрів оновити цю стратегію, враховуючи ті виклики, які були пов'язані з широкомасштабним вторгненням. В той же час ми говоримо про те, що і місцева влада не має сидіти, склавши руки. Фактично вони мають виявляти індикатори тих потреб, які характерні для кожного окремого регіону нашої держави. Бо ми розуміємо, що є внутрішньо переміщені особи, які поїхали з Донецької, з Луганської областей, і поїхали вони не так далеко, в надії повернутися додому. Тобто це може бути Харківська область, де так само ведуться активні бойові дії або ж відбуваються обстріли. І це захід нашої держави, Закарпатська або Львівська область, де проблеми внутрішньо переміщених осіб вже є іншими і мають інший характер. Тобто місцева влада має постійно займатися тим, щоб виявляти індикатори тих потреб, які наразі мають бути задоволені у внутрішньо переміщених осіб. Насправді для нас дуже важливо створити атмосферу взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб. Для нас дуже важливо за рахунок допомоги один одному будувати єдину націю, бо це не просто лозунг, це те, що ми маємо робити щоденно. Це кропітка праця заради майбутнього нашої держави, заради збереження нашого суверенітету.